Дівчатка, прийшов час знімати пусті баночки. У мене вже накопичилося доволі таки багато, я вже доволі таки давно не вдома і закінчила майже всі свої косметичні доглядові запаси. Це не все, дещо я ще знімала в готелях, те, що в мене закінчилось до того, як ми знайшли орендну квартиру, тому буду вставляти шматочки, ті, що я знімала раніше, але я трошки не впевнена, чи вони були на українській, чи на російській. Я не знаю, не пам'ятаю дату, коли я повністю перейшла на українську мову, коли мені вже стало легко не тільки писати, але й говорити. Почнемо з умивалочки. Дуже-дуже економічна штука. Вистачило мені, мабуть, місяців на вісім повноцінного користування, бо потрібна одна маленька горошинка із ста п'ятдесяти мілілітрів. Це, мабуть, десь пів мілілітрика для того, щоб така густа, плотненька піна отрималася між ладоньками і щоб це дуже-дуже добре очистило шкіру. Класна штучка, можу рекомендувати, дуже економічна в використанні і приємна. Також із цієї серії у мене був кремчик, кремчик під очі, кремчик для обличчя і сироватка. Я не впевнена, що вони будуть в цьому відео. Я не пам'ятаю, коли вони в мене закінчились, але те, що в мене ще є тут, це отакий серум-лосьйон. Він був такий густенький, знаєте, і він був не з тих, що наносяться на ватний диск, а потім на обличчя, хоча можна і так, звичайно, але він так працює не досить добре. Він працює добре, коли ви його наносите на ладоньки і ладоньками розподіляєте по обличчю. Коли було дуже жарко влітку, це мене дуже-дуже виручало, бо ніяких кремів зовсім не хотілося, а ця штучка доволі добре зволожувала.
Ви знаєте, що мініатюрки то є моє все. В мене закінчились ось два таких шампуні Detox від O Y. Я не знаю, як правильно читається цей бренд. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам дуже-дуже вдячна. Це класна штучка, дуже добре очищує і шкіру голови, і волосся від всяких доглядових, і не тільки доглядових, а й стайлінгових компонентів, але якщо часто використовувати, то може викликати лупу, тому треба не зловживати. Далі, міцелярна водичка. Я не вибаглива щодо міцелярних водичок, але ця, мені здається, трішки гірше змиває макіяж, ніж мені того хотілося. А можливо, після всяких різних гідрофільних масел, мені здається, що це так не дуже працює, але є те, що є. Ren Glow Tonic, я його не дуже зрозуміла, можливо, тому що в мене була мініатюра, можливо, тому що догляд не був з якимись глоу-кислотами, але якщо вибирати між Pixi і Ren, то я би все ж таки вибрала Pixi, мені здається, він прямо таки працюючий, а Ren, а з Ren ось якось я не подружилась. Clinique – один із моїх найкоханіших, найулюбленіших тоніків. Він допомагає моїй шкірі триматись без висипань, але якщо зловживати солодким, то це не допоможе. Або якщо Або якщо я зловживаю молочкою, бо я дуже люблю йогурти всякі, сиркові десерти, і це викликає просто якийсь жах на обличчя. Найкраща зволожуюча маска, я до сих пір не знайшла нічого краще, це GlamGlow, ось така голубенька, дуже добре працює, називається ThirstyMud, і вони дуже економічні в використанні, дуже економічні, не тільки оці ThirstyMud, тут п'ятнадцять мілілітрів насправді, але і інші масочки від GlamGlow дуже економічні. Далі у мене був ось такий малесенький тонік для комбінованої шкіри, для сухої комбінованої. Ну, не можу сказати, що якось він у мене дуже великий захват викликає. Звичайний тонік, нічого такого особливого про нього сказати не можу. Що стосується Shiseido, тут п'ятнадцять мілілітрів, не дивлячись на те, що така малесенька баночка, але вона була дуже містка. Використовувала, мабуть, її на протязі одного місяця проти зморшок цей крем від Shiseido. Мені сподобався, і я навіть повторила б його. Ви знаєте, він наче такий глибоко напитує шкіру, але при цьому не дуже тяжко відчувається на обличчі. Тобто такий баланс між текстурою і напитуванням є, мені сподобалося.
Закінчилась і деяка декоративна косметика, це такі розходники на російській мові, як буде на українській. Продукти, котрі швидко закінчуються, тобто щось для брів і дещо для вій. А ось така туш, аж присохла, я ледь-ледь відкрила її. Clarins, називається вона Supra Volume. Ця в мене була в чорному відтінку нуль один Intense Black. Наразі я користуюся коричневою, вона мені більше подобається. Ось така класична щіточка, і ця туш дає супер класний об'єм. І ви знаєте, якось у мене почали туші трошки швидше висихати. Можливо, це пов'язано з тим, що вся моя косметика, котрою я не користувалася, котру брала з собою про запас, пролежала в багажнику машини десь на протязі місяця влітку, коли ми не могли визначитись з країною, де ми будемо залишатись, де ми будемо перечікувати оце незгодиці. А, так, далі. Що стосується олівців для брів, в мене закінчився Giorgio Armani, відтінок номер три, який називався, знайти б, як він називався. Ні, ніяк він не називався, просто відтінок номер три. Ось така в нього тонесенька штучка, він мікро brow pencil, і тут гарненька щіточка. Класний олівець, він доволі такий тверденький, знаєте, ним можна і волоски намалювати, і просто заповнити повністю, зробити якісь графічні брови, тобто з ним дуже великий простір для фантазії. І також закінчився в мене олівець від Dior, ось такий, і точно таким же я ще користуюсь. Ви знаєте, тут е, набагато дорожча косметика, ніж у нас на б'юті-партнері, взагалі в Україні. Е, і тут е,
Олівці якось трошки дороговаті, не знаю. Буду чекати якихось адвент-календарів чи б'юті-наборів, щоб замовити. Але вже треба якось визначатись, бо у мене закінчуються всі мої запасики. А якщо вибирати між цими двома, то все ж мені більше подобається Dior. Не знаю чим, можливо, тому що я до нього більше звикла, він трошки-трошки м'якший, ніж Giorgio Armani. Відтінки у них у обох дуже-дуже такі натуральні, бачите, майже ідентичні, щось між коричневинкою, з теплинкою і при цьому з, без рижинки, з якимсь навіть сіроватим, теплим, но сіроватим підтоном. Я не знаю, як це пояснити, вставлю вам свотч, як це виглядає. Мені дуже подобаються оці відтінки, мені здається, вони роблять лице, знаєте, таким трішки молодшим, ніж ті, котрі з рижинкою, з краснинкою. Мені подобається цей продукт, я користувалася ним доволі таки довго, ну, мабуть, років п'ять точно користувалась, але зараз після Elemis мені подобається Elemis в тисячу разів більше, ніж Clinique, тому Elemis це must have, а Clinique це, ну, якщо у мене буде якась мініатюрка, то я скористуюсь з задоволенням, якщо ні, то купляти більше не буду. Dream Skin закінчився у мене останній рефіл кушена, не знаю, мабуть, кушен викину, а сам рефіл залишу, бо кушени купляти значно дешевше. Чим вони мені подобались? Вони мені дуже подобались на літо своїм ес пе еф. Дивіться, у них тут ес пе еф п'ятдесят, пі ей плюс плюс плюс. З собою я брала ось такі гелі для душу, вони з яскраво вираженим охолоджуючим ефектом. І м, ось на уже такий період часу, як зараз, вони мені не дуже подобаються. А тут уже я взяла собі ось такий дешевенький, але він не дуже дешевенький, на мій погляд, гель для душу. Тут чотириста мілілітрів. Як гель для душу він доволі таки підсушуючий, тобто він мені не дуже подобається для шкіри, але він класний в якості пінки для ванни, бо пінка така стійка, вона не тане, поки ви приймаєте ванну, і дитині подобається, і мені подобається. І є такий трошки-трошки тоненький запах, але він на тілі не тримається і взагалі просто в кімнаті пахне, коли додаєте оцей гель для душу, і поки ванна набирається, запах трошки розходиться по ванній кімнаті. Ось, в якості пінки для ванни, так, я можу його порекомендувати, але в якості гелю для душу ні. Декілька масочок я з собою брала, ось таку маску для рук, класна маска, ви знаєте, що я її дуже-дуже люблю. Це Petitfee, залишу посилання на iHerb. В Україні працює б'юті-партнер, якщо ви знаходитесь в Україні, то можна замовити звідти, якщо ні, то залишу на iHerb силочку. Доктор Джарт, одні з найкращих масок, трохи вони зараз з курсом долара подорожчали, вже за сто гривень виходять, але мені здається, що до сих пір по ціна-якість вони найкращі. Це була така заспокійлива Cicapair.
Масочка. І ось така зволожуюча, яка дуже-дуже класно зволожує і дуже прям наповнює шкіру. Можу рекомендувати. Для волосся закінчився мій бівер. До речі, в Польщі бівер не представлений. Я його тут ще ніде не знайшла. Сподіваюся, що скоро він тут з'явиться. Це кондиціонер з кокосом. Останнім часом користувалась саме ним, він мені найбільше подобається. Раніше, якщо пам'ятаєте, мені подобалась з марокканським маслом, така синенька серія з кератином і марокканським маслом, але наразі вона для мене трошки важкувата, а цей мені подобається дуже-дуже. І ще інколи роблю ось такі масочки, можливо, десь раз в місяць, частіше не виходить у мене їх робити. Вони йдуть в саше по тридцять мілілітрів, в пачці двадцять отаких саше. І мені здається, навіть на дві частинки можна ділити, але з тим, що я роблю раз в місяць, мені ну, незручно просто зберігати її, цю масочку, в розкритому вигляді, тому я використовую повністю всю відразу. Я наношу на волосся, мабуть, один-два пальчики відступаю від коренів, наношу на всю довготу волосся і під рушничок десь на двадцять-тридцять хвилин приймаєте ванну чи поки там робите якісь процедури, масочки для обличчя і так далі. І волосся просто як після салону, дуже-дуже класне. Тобто маска дійсно відновлююча, дійсно можу рекомендувати. І цей ефект, він нікуди не зникає після наступного миття голови. Тобто ви наповнюєте волосся, і воно доволі таки довго буде таким наповненим, живим і красивим.
У мене тут невеличка кучка ще ось є дечого. По-перше, це мій ролик, який не витримав дорогу, розбився. І дивіться, якби в нього оця серединка була не така гарна, не з каменю, а може металева чи якась пластикова, то цього б не сталося. Але ось розплата за красу. Бо самі ролики, бачите, вони в порядку. Ну, я не хочу вже нічого склеювати, не хочу якихось таких штук. У мене є ще один не ролик, а отакий камінчик. Я брала з собою два, отакий і отой. Вдома у мене ще залишився класний такий кругленький, якщо пам'ятаєте. І ще залишився від Revolution, теж класний. Але ось тепер є те, що є. Одна штучка у мене залишилась. Так, і тепер по тому, що закінчилося. Ця штука у мене також, бачите, не пережила дорогу, але добре, що тут залишалося вже зовсім мало. І м- Це класний шампунь, такий детокс для глибокої очистки і шкіри голови, і для глибокої очистки волосся від залишків якихось стайлінгових засобів. Класна штука. Далі, умивалка. Мені от зараз дуже подобається косметика від Shiseido. Я просто кайфую від неї. Якби я була в Україні, я б зараз <laughs> обнесла половину б'юті-партнера, тому що там дуже багато всього появилося ось останнім часом від Shiseido. Ця умивалка, вона доволі м'яка, вона робить дуже таку пухку пінку, дуже таку білу, насичену. І не дивлячись на те, що вона глибоко очищує і очищення таке максимальне, тим не менше доволі ніжна до шкіри і не підсушує. Гель на літо, мені здається, це один із кращих гелів, тому що він дуже-дуже холодить, дуже такий освіжаючий, очищаючий, приємний і також не підсушує шкіру. Керастас – це моя біль, <laughs> тому що в Польщі Керастас коштує просто якихось дивних грошей. Тобто вчора буквально я бачила десь за вісімсот чи дев'ятсот гривень баночка. Мені це зовсім не подобається, тому що я також звикла брати їх на б'юті-партнері. До війни вони коштували до п'ятисот гривень, зараз до шістисот. Ну, тобто, більш-менш приємні ціни. А що саме цього шампуню? Він для тих, хто намагається відростити довге волосся. Я брала його з собою ось для трошки відновлення, да, посічених кінчиків і всього, всього іншого. Звісно ж, посічені кінчики нікуди не ділися, але волосся дуже зволожене, дуже таке доглянуте. Мені дуже сподобався цей шампунь. Буду знову і знову купувати. Мабуть, із звичайних таких доглядових шампунів від Kerastase це найкращий для мене варіант. І також мені ще подобається той, який фіолетовий проти лупи. І ще мені подобається для жирної шкіри голови, тим, що він залишає волосся надовго чистим, але він же і викликає лупу. Я розказувала вам в пустих баночках в попередніх. Далі, вже закінчився у мене отакий Dior. Я не знаю, поки не буду викиду, поки не буду викидати саму цю баночку, бо тут змінні рефіли можна купувати, і це, звісно, значно дешевше, чим заново купити оцей рефіл. І у мене поки що немає доступу до інших речей, які ми взяли з собою. Я не, я дуже сподіваюся, що скоро у мене цей доступ з'явиться і, можливо, в мене там є запасний рефіл. В даний час я використовувала нуль десять. Це такий дуже легкий, дуже світлий відтінок, але він наноситься тонким шаром і легке покриття, тому він не вибілює навіть засмаглу шкіру. А до цього я користувалася нуль нуль, чи три нулі, чи два нулі, мабуть, два нулі відтінок. Він просто як зволожуючий крем. Тут ес пе еф п'ятдесят і дуже гарний фільтр, бачите, пі ей плюс плюс плюс.
І так, він добре захищає від сонця. Пігментні плями з'являються значно менше завдяки ньому. І що хочу ще сказати, що крем трошки вибілює, у котрий нуль нуль, він трошки такий, знаєте, з розовинкою, трошки вибілює. нуль десять зовсім не вибілює, інші я не пробувала. Далі, бальзам від Elemis, це моє просто кохання, це найкращий засіб для зняття макіяжу, для глибокої очистки шкіри, для просто видалення якихось ес пе ефів, для видалення стійких тональних основ. Це найкращий очисник для обличчя, мабуть, із всіх, що я коли-небудь пробувала. А якщо раніше мені більше подобався Хейміш із таких гідрофільних масел, то якщо цей ставити на десятку, то Хейміш буде на п'ятірку, ось наскільки він кращий. І ще дитяча баночка, яка не пережила поїздки. До речі, це не волосся, це тут тріщинки на кафелю. В номері більше немає якогось світлого місця, де можна було б знімати. Крім цього, Бюбхен мені подобається, і мені подобається, що в них ось стали випускатися отакі класні дизайни, які підходять для дітей, тобто вже не зовсім такі дитячі-дитячі штучки. І е, купували ми його ще в Україні, але бачите, це вже якась е, імпортна версія.
І останні парочку продуктів – це гель для душу від Payot. Я вам вже казала, що мені просто незручно такими користуватись. Купляла їх десь, мабуть, біля Нового року. Три варіанти, три аромати, нічого особливого в них не помітила, тому рекомендувати не буду. Ціна трошки вища, ніж середня, а якість <laughs> дуже-дуже посередня, тому... М-м. Шампунь і кондиціонер, ось така в мене була мінічка, точніше пробничок. Я скористалась для того, щоб підтвердити свої враження минулі. Мені дійсно подобається цей і шампунь, і кондиціонер, тому я купила тут уже повнорозмірні версії і буду зараз їх розкривати, знімати на відео і в понеділок викладу на каналі. Викладу всю розпаковочку усіх моїх покупок. Ось такі були пусті баночки в нас цього разу. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, було цікавим, було корисним. Якщо це так, то, звичайно, ставте лайки, підтримуйте україномовний контент і побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео.